Усім привіт! Зніму зараз, як працює, як користуватися дозиметром. Це у нас Polimaster PM1703GNA. В ньому гамма-детектор і нейтронний детектор. Нейтронний літій йод активований європієм кристал, а гамма це йод активований талієм. Ну, покажу зі всіх сторін і потім до тестів перейдемо. От. Ось так виглядає. Так, ну, вмикаємо прилад. Підсвітка, от ви бачили всі літери на дисплеї. Так. Голограмка є. Ось така. Тут калібровка проводиться по фону. Так, почекаємо, поки він відкалібрується під навколишній фон і виставить коефіцієнти спрацювання сигналізації. Ну от, завершилось. От, перейшов в режим. Пошукові імпульси в секунду вверху по гамі, внизу імпульси в секунду написано по нейтронам. Підсвітка, нижня кнопка і переходить на певний час в пошуковий режим. Вмикається озвучування гамма-квантів. Верхню кнопку переходимо в режими мікрозіверти в годину по гамі. І от по нейтронам.
Ось такі режими є. Ось така прошивка, відрізняється від інших. Тут є мікрозіверти в годину по гамі, імпульси в секунди по нейтронам. Далі імпульси в секунд... всього накопичено нейтронів, всього влетівших скільки і коефіцієнт. Далі імпульси в секунду по нейтронам. От з усередненням за весь час і похибка в відсотках, напевно. Ну, це є все в інструкції. Ось такі режими. Нижня кнопка підсвітка пошукова. Якщо затиснемо верхню кнопку, це обнулення два було. Так, затискаємо, утримуємо верхню кнопку, йде калібровка. Якщо далі тримаємо, то заходимо. Можна аудіо, вібро, вімкнути, вимкнути окремо повністю. От. А якщо зараз відпустити, то калібровка проведеться просто по фону навколишньому. От. Звук вібро вимкнути. Нижню кнопку, якщо затискаємо, от калібровку вже провів. Так, ну і відкалібрується і перевіримо реакцію зараз на компас Адріанова. Покажу, як реагує, як спрацьовує. Ось наш компас. Ручна калібровка дуже корисна, коли ви зайшли у будинок, який фонить там більше, ніж на вулиці, ну там на 20, наприклад, мікрорентген, то вона якраз і спасає калібровка, бо буде постійно ложні спрацювання в інших дозиметрів. Так, ну перейдемо в мікрозіверти і от підношу компас.
Переходимо в режим цей пошуковий. Да, він відкалібрувався під цей компас, бо він поруч лежав. І калібровка була вже на вищий фон. От B8 від бети не реагує. Значить, вимикати прилад, затискаємо нижню кнопку і off. От вимкнути. Батарейний відсік покажу. Так. Батарейка плюс всередину вміщається. Ось так. І от вручну навіть не потрібно ніяких викруток, нічого такого. Так, треба компас брати далі. Бо якщо відкалібруєте і компас поруч буде лежати, то він потім не буде вам на компас спрацьовувати. Взагалі. Ну, або майже не буде. Ну, от я заново відкалібрував, але компас лежав далеко, і тепер дивіться, наскільки швидше він реагує на компас і як інтенсивніше. От підношу компас Адріану до нього. Бачите, яка бурна реакція. А тоді не хотів реагувати, бо він підкалібрувався під цей компас. Прям. От забираю, миттєво замовк, підношу, миттєва реакція. Дивіться. Ось така реакція. І чим далі, тим рідкіше клацаю. І чим ближче, тим частота збільшується. Я пальцем випадково закрив динамік. До речі, зручно, щоб людей не лякати, можна просто пальцем ось так притиснути динамік, і він вже майже не чути, як пищить, тільки ви чуєте. І люди не лякаються. Все.
Всім до нових зустрічей.